Привіт! Мене звати Діана. Я є спеціалістом із медичною освітою. Тобто я є лікарем, дитячим психіатром та лікарем-психотерапевтом. Терапевтичну практику веду з дві тисячі двадцять другого року. Продовжую навчатися та розвиватися в напрямку дитячої та юнацької психотерапії. Це такий інтегративний підхід, який включає в собі багато різних психотерапевтичних шкіл та теорій. Основна увага приділяється впливу минулого досвіду на формування повторювальної поведінки, а також розвитку внутрішніх ресурсів. Я вірю, що в житті кожної дитини та молодої людини є сильні сторони, і моє завдання – допомогти побачити і розвинути ці внутрішні опори, щоб впоратися із життєвими труднощами. Коли я стала психіатром, я зрозуміла, що одного лише фармакологічного лікування недостатньо. Таблетки, вони, звичайно, зменшують симптоми, але вони не завжди допомагають зрозуміти, чому людині погано і як вона справляється із болем. Іноді одна лише фармакотерапія не дає достатнього ефекту, часто справжні внутрішні конфлікти залишаються невидимими та невирішеними. Я відчула потребу навчатися на психотерапії, щоб бачити, чути і підтримувати. Для мене це спосіб допомогти на глибшому людському рівні, там, де народжуються наші переживання, наші реакції та наші надії. Моїми особистими цінностями є сім'я, це моя опора та джерело сенсу. Та розвиток. Я постійно навчаюсь та розвиваюся, бо вірю, що хороший спеціаліст росте щодня. Моїми основними принципами в роботі є конфіденційність, що, на мою думку, є основою довіри. Безпека та прийняття. Мені важливо, щоб поруч зі мною було спокійно. Толерантність. Я не ділю людей на хороших та поганих. Чесність та етика. Я не нав'язую себе, мені важливо діяти на користь клієнта. Та повага до унікальності, що означає, що я поруч без тиску та оцінок. Сеанс – це простір, де вас уважно слухають, не оцінюють та приймають. Під час сеансу я допомагаю вам дослідити ваші внутрішні переживання, емоції, труднощі у темпі, підходящому для вас. Це допомагає краще розуміти себе та свої реакції, знайти внутрішні ресурси, зменшити тривогу, злість, смуток, навчитися по-іншому будувати стосунок із собою та іншими. І головне – жити свідомо. Сеанс триває п'ятдесят хвилин, проходить онлайн.
Під час зустрічі я ставлю питання, відображаю почуте, підтримую ваші роздуми. Тобто я поруч, для того, щоб зрозуміти, що з вами відбувається та як вам з цим бути. Психотерапія для мене – це не лише професія, а спосіб життя. Я постійно навчаюся, проходжу особисту терапію, супервізуюся. І все це для того, щоб залишатися уважною до себе та до іншого. Мій власний досвід терапії навчив мене, як важливо бути почутою та прийнятою, і саме це я намагаюся дати кожному клієнтові. Також я розумію, як буває тяжко зробити перший крок, тому я намагаюся створити контакт, який є заснований на довірі, відкритості та щирості.